Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Солодовник Катерина, я учениця одинадцятого класу хіміко-екологічного ліцею Дніпровської міської ради. Тема моєї роботи – перспективи отримання екологічно безпечного джерела енергії з рослинних культур. Моя робота є дуже актуальною на сьогоднішній час, тому що проблема дефіциту енергетичних ресурсів на сьогодні є головною у світі. В Україні відсутні значні поклади нафти, однак є багато угідь, де заборонено вирощувати харчову продукцію, але цілком можливо збирати високі врожаї олійних культур для технічних цілей. Ріпак та соняшник – це перспективні культури для отримання альтернативного джерела енергії – біодизеля. Біопаливо – це паливо, що отримується в результаті переробки рослинної біомаси. Методи отримання біопалива бувають такі, як хімічні, тобто гідроочищення, біологічні – це спиртове бродіння, ферментативний гідроліз, анаеробне бродіння, та термохімічні методи, такі як піроліз та каталітична конверсія. Біодизель – це екологічно безпечний вид палива, а також паливна добавка, яку отримують із рослинної олії чи тваринного жиру і використовується для заміни нафтового дизельного палива. До основних властивостей біодизелю можна віднести те, що він є відновлювальним та екологічно безпечним джерелом енергії. При попаданні в ґрунт розкладається. Біодизель є альтернативним автомобільним паливом. Для позначення палива з біодизелем застосовується літера Б. Б сто – це сто відсотків біодизель, Б двадцять – двадцять відсотків біодизелю та вісімдесят відсотків звичайного нафтового дизельного пального. Біодизель в країнах світу. Активне заміщення біопаливом традиційних нафтопродуктів спостерігається в багатьох країнах світу. В Є С у дві тисячі вісімнадцятому році працювало більше сорока потужних заводів, які виробили майже два мільйони тонн біодизеля. Зокрема, у Німеччині, у Франції, в Італії, в Данії та у Чехії. Заплановано виробляти близько шести мільйонів тонн біодизельного палива. Заводи з виробництва біодизеля коштують мільйони доларів, проте застосування ріпакової олії замість традиційного дизельного палива – рішення цілком економічне. Прес для отримання ріпакової олії може експлуатувати фермерське господарство. Близько вісімдесят відсотків біодизеля, що випускається Євросоюзом, добувається саме з ріпаку. Лідером споживання біодизелю, а також в застосуванні передових технологій при його виробництві є Німеччина. Перспективи використання біодизелю в Україні. В Україні побудовано чотирнадцять великих біодизельних заводів загальною потужністю триста тисяч тонн на рік та працюють близько п'ятдесяти менших підприємств, здатних виробляти до двадцяти п'яти тисяч тонн біодизеля. Введені в експлуатацію заводи з виробництва дизельного біопалива в селищі міського типу Сарата, Одеська область та поблизу Херсону, потужністю відповідно сім та десять тисяч тонн на рік. Планується будівництво подібних підприємств у Вінницькій, Полтавській, Дніпропетровській, Житомирській, Сумській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. У більшості проєктів сировиною для виробництва біодизелю має стати насіння ріпаку.
Вважається, що з тонни ріпаку можна отримати триста кілограмів, тобто тридцять відсотків ріпакової олії, а з цієї кількості олії виробляють двісті сімдесят кілограмів біодизеля. Вихід неочищеного гліцеролу при цьому складає п'ять-десять відсотків. З нього після очистки виробляють миючі засоби, рідке мило і фосфорні добрива. І гліцерол також можна використовувати як паливо. Крім того, побічним продуктом виробництва біодизеля є макуха, яка залишається після відділяння олії холодним способом. Вона багата на протеїни та жири та використовується на корм худобі та на виробництво комбікорму. Макуху також можна використовувати як паливо для котельних установок. Отже, мета моєї роботи – отримання біодизелю із соняшникової та ріпакової олії. Об'єкт дослідження – соняшникова та ріпакова олія. Предмет дослідження – вихід біодизелю. Методика отримання біодизелю. В колбу з етанолом двадцять п'ять мілілітрів додають один грам калію H та розмішують за допомогою магнітної мішалки до повного розчинення калію H. В колбу місткістю двісті п'ятдесят мілілітрів наливають сто мілілітрів олії та занурюють термометр та нагрівають до шістдесяти градусів по Цельсію. Потім переливають в колбу суміш етанолу з калію H, при постійному перемішуванні та нагріві витримують колбу протягом тридцяти хвилин. Вміст колби переливають в ділильну лійку та відстоюють. Під час відстоювання відбувається гравітаційне розділення суміші на біодизель, котрий залишається в верхній частині, та гліцерол, котрий опускається вниз. Зливають гліцерол в попередньо зважену хімічну склянку, а в іншу склянку зливають біодизель. Зважують отримані продукти реакції та роблять висновки про вихід біодизеля та гліцеролу за даною методикою. Отже, результати досліджень показали, що зі ста мілілітрів ріпакової олії в середньому можна отримати вісімдесят п'ять мілілітрів біодизелю, а з соняшникової олії зі ста мілілітрів можна отримати сімдесят п'ять мілілітрів біодизелю. Тобто в промисловості можна отримати із однієї тонни ріпакової олії вісімсот п'ятдесят літрів біодизелю, а з однієї тонни соняшникової олії можна отримати сімсот п'ятдесят тонн біодизелю. Отже, висновки. Аналітичний огляд літератури свідчить, що Україна має значний потенціал та умови для вирощування рослин з метою виробництва альтернативних джерел енергії. Результати експериментів показали, що зі ста мілілітрів ріпакової олії можна отримати вісімдесят п'ять мілілітрів біодизелю, а зі соняшникової – сімдесят п'ять мілілітрів. Практичне значення моєї роботи полягає в тому, що біодизельне паливо може замінити нафтове паливо, а також біодизель – відновлювальне джерело енергії, екологічно безпечне та при попаданні в ґрунт він розкладається. І біодизель придатний для використання в дизельних двигунах, тому він є досить перспективним для нашого світу. Дякую за увагу.